Кому м'ячик? Як же вони поділяться? О, Лайза схватила м'ячик. Лайза, і куди ти його понесла? Ліза в те зараз забере. Все? Ти в доміку? <laughs> Цікаво спостерігати, як каштанчик бачить, що це м'ячик, і теж хоче його забрати. Каштанчик, я тобі дам зараз іще один м'ячик. Ну, тепер м'ячика вже не видно. Там, де оця попа приходить, там нічого вже не видно. Ця попа все закриває. В Лайзи. М'яч переходить до Лайзи. Лайза не знає, що зробити з м'ячем. Дражне всіх, провокує, показує, що в неї є м'ячик, особливо каштанчику. Ходить з м'ячиком. Не дуже зручно. Не дуже зручно, але ми м'ячик не кидаємо. Кинула. Ну, зараз то схвате м'ячик. Це сімейство гавкає наше кудлате. Ну що, м'ячик? М'ячик уже все? Ліза бере. М'ячик у Лізи. Опа, каштанчик. Ліза, не забирай каштанчик. Ой, який м'яч. Цікаво, коли хтось забирає, так? Доця, ти там ото кублися щось цілий день сьогодні. Отак. Все. Каштанчик, бери м'ячину. Бери, хватай. Хватай. Все, м'яч у каштанчика. Каштанчик переміг. Молодець. Переможець. Переможець каштанчик. Все. Тепер він уже точно нікому його не віддасть.